У вас сад трьохрічний.
Трьохрічний. Третій рік.
Третірічний. Третірічний сад, як обично, це якраз закладка, форміровка, якщо навіть він приболів. Більшість я закладаю вже з другого року. Але якщо він приболів, яка причина, то обично закладається третій рік. Це можуть бути саджанці, такі це якщо поганий стан, і вже як от більші саджанці, як от тому, це вже чуть-чуть краще вони виглядають.
Угу. Угу.
Що ми починаємо? От перше на то. Ну, перед ділом вже проснулися. Я обично це роблю в червні місяці, в кінці травня місяця. Тобто, коли воно вже все проснулося, чітко видно, коли це, яка центральна, яка побічна, вилки завжди сформувалися. І вже тут можна зробити, ну, як хочеш поправити. Ну, перед ділом обираємо всі сухі, звичайно ж, нас не буде на тому.
Угу.
От. Я кладу секатор на тому, щоб це було 5 мм над срезом. От. Якраз товщина ножа, вона має 5 мм. Якщо ми його тако ложимо, зрізаємо, якраз вийде 5 мм. От. От положили, на ньому з товщиною ріжемо зверху.
Угу.
І ми убрали. Значить, раз, то, от спочатку вбрали всі сухі коносі. Далі дивимося, що у нас вийде на крону. Ми бачимо, що от дану гілки, якщо його не підв'язати, то крона нахилиться в сторону. Ці менші, це дуже сильно росли. Тут ми можемо просто без не підв'язуватися, зорієнтувати, ці не трогати, вони зараз підправляться.
Угу.
А ці всі я вони справлю на бокову, на цю гілку. От якщо гілка велика, то я її зложу, от на таку зложу. Тобто от так секатор ставимо, бачите? О. І якщо то зложу на бокову гілку, ось отак. От. Щоб поки проснеться брунька, поки звідси виросте, то ці вже будуть отако. Вони вже будуть приблизно сантиметрів 30 чи 40. Відложили. Дивимося внутрь. Якщо є гілка, тут у нас пляча піде на плодушку. Залишаємо. Цю вона в цю сторону залишаємо. От є, вона буде відтягнути. Цю саме верхню на тому. Ну я її кидаю на цю брунючку.
Угу.
Уберу. Закладемо. Так. Сухеньку, попід цей. Уберемо повністю.
Без зазору, так?
Ні, от на тому тут же тут затягується, це вже все, літо затягується.
Ну, трошечки. Угу.
Все. Все ми заложили. От для цього дерева, для нього поки все.
Угу.
Більше ні. Висота тут штамба маче нормально, 1,30 м. В сторону нахилено ми його прибрали. Якщо скелетний гілок, їх буде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кущі буде. Далі ми їх сформуємо як розвернута чаша без центрального провідника. Поправимо його ще раз через приблизно місяць. Тобто десь в середині липня ми перевіримо, як воно відкоригує, якщо треба, зробимо деяку коригування.
Угу.
Оце так, якщо у вас це слабший саджанець. Тепер ми підійдемо до деревця, якого має 3 роки, трошки більше. Пауза.
Давайте.
Ну, от, зачастую ми формували один рік, формували один побіг. От він до кінця. От він був висотою, от ми його тут залишили. Тобто знизу я поубирав на висоті 1,30 м, убрав всі бруньки. Залишив от, скільки там, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Отже, на цій висоті ми вже можна зорієнтуватися. Можна було раніше зрізати, але якщо ми раніше зріземо, то більшість верхні точки будуть вилки, гострі йти. І з них, ну, будемо вважати, останній екзаменаційний тебе <laughs> дерево.
Начали. Давай.
Давай, як би ти його робив в своєму саду? Ну ти вчишся, помилки всі мені залишаються. Тобто, взагалі вчаться на грошах і помилках чужих.
Ну да.
Ти прийшов вчитися на моїх деревах.
Тут якось воно тяжко дуже.
Давай бігом приймай рішення, так як не тому.
Мені зрозуміти. Да, щас. Бігом приймаємо рішення.
Да.
Я би залишив би цю, щоб воно йшло.
Вірно.
Цю зрізав би.
Ну я ж не буду кожен раз казати вірно, невірно. Да.
Ні, це ваше дерево. <laughs> Треба казати <laughs> вірно чи невірно.
Ти,
Хорошо, давай.
Це обрізаю, так?
напевно, ти ріж, а потім скажемо, що ти
Чи залишаю
Може.
неправильно зробив.
його на плодоношення?
Ні, тут дві гілки може бути брати. Пополам розрізаю, тут середню обираю.
Угу. Так, все. Забрав.
Тільки більш швидше приймай рішення, бо так тобі дня не хватить стати зрізати.
Ну це треба трошки наловчитись.
Так.
Тут ми його.
На наружну бруньку, вірно.
Да, наружну бруньку. Підрізаємо сюди. Є. Що?
Середній, внутрішній.
Цей, так? Це так само на плодоношення ріжемо.
Є.
Під брунечку. Так, з цією гілочкою закінчили. Переходимо на цю. Цю залишаємо як основну, правильно? Вона у нас більш рівно росте. Ми її залишаємо як основну, тільки трошки підкорочуємо.
Може бути.
Так.
Як може бути, да. Може бути. Може бути і ця.
Так. Це так само?
Ну, як же та основна, на одну основну залишити.
Так, то це ми на плодоношення, під бруньку.
Ну, не плодоношення, це може продовження бути, але плодоношення внутрішнє.
Ага.
Просто вкорочуємо її. Це ліде, це коротше, бо це буде теж скелетна
Угу.
Цю вкорочуємо, да?
гілка.
То цю вкорочуємо тоді тут.
Ну, десь так десь.
Опа.
Є.
Так, є. Цю на плодоношення підрізаємо сюди, так, на наружну.
Ну, да, ще нижче можна.
Більш старатись на наружну.
Аж тако, да.
Нижче, так? Аж тако? Під самий низ?
Так.
Ні. От раз, два, от межу вже, бачите, вже є подушка.
Ні, от.
А, я її не бачу. Зрозумів. Так. Це також розібрав. Ні, тут ще, правильно забираємо.
Идет.
Є. Тепер ця гілочка.
Я би залишив би цю як основну, а цю би зрізав.
Може. Тут їх не треба зрізати, просто вони вже заклади плодушками.
Не треба?
Просто от ото обрізаєш і так і залишаєш.
Угу. Угу.
Все.
Все, тут вона вже зупинилась, тобто все.
Тут вона вже заклала.
Я зрозумів.
Ось.
Угу. Так, цю ми просто, в нас же ж ця основна, виходить.
Дивися, якщо стовбур.
Чи в нас може бути дві?
Ну, ми ж підправимо стовбур, допустимо, якщо ми його підправимо, то що буде основне?
Ага. Ну це основне залишається.
Ні.
Ні, от вона на цей на
Ні.
А, ну все, значить,
стіни.
Так.
тут забираємо.
Вкорочуємо до половини. Ні, вкорочуємо.
До половини?
Виставимо.
На наружну, наверное.
Наружну бруньку. Може бути так.
Так.
Чересчур косину взяв, прям близько на бруньку.
Косо, да? Зрозумів. І тут так само вкорочуємо
Ще навіть можна край. Ще, да.
під самий край, так? Сюди.
Все, давай розділися з верхушкою.
Так. Давайте ще оцю.
Да.
Чи цю не ведемо?
Може все дерево закінчити.
Ну. Так. Тут я би залишив тако, правильно?
Може бути.
Так. Це у нас як основна. Тут підрізаємо просто, правильно?
Буде, може бути.
Все, і цю так само вкорочуємо.
Вкорочуємо.
Сюди.
Десь так.
Так, ви казали по 4 гілки, правильно?
Ну от там ярус, второй ярус образувався.
8-9 гілок. Раз, два, це 4. Можна тут його зрізати повністю.
Вище. Залишаємо раз, два тупі гілки залишаємо. Ось, ну, цю залишаємо, а це вже все добре.
Отако, так?
Да.
Тут також, чи тут краще на кільце робити? Ну, знизу.
Ну, знаєш, звідси ставив захист 4 мм.
А, то есть отако. Все, зрозумів.
То, якщо подивилися, то тут ще можна, ну, може бути отак. То ті менші хай будуть. Все, все.
Угу. Все, ці ми не...
Пеньок, якщо є.
Ні, тут пенька нема.
Ні. Все.
Ну, якийсь такий не пеньок.
Якщо нема, можна, якщо він слабенький, то можу брати.
Трошки листочок є, да, слабенький.
Попри живий. Хороший живий все.
Угу.
Ну от.
Я б зрізав би це.
Хорошо. Убереш своїм.
Беру.
Давай, давай.
Знизу. Так?
Більший пеньок, тобто менше, ну хорошо, залишаємо.
Але це погано зрізав, так?
Ну, ще трошки треба підрізати тут.
Я можу.
Тобто угол може звідти ще не здай. Давай.
Тако, так?
Да. Тут ми бачимо, бо косиною там де пеньком. Все, хорошо, тут замазується, бо воно звідси пішло.
А ви замазуєте якимось гудроном чи ще чимось?
Да, ну, садовим варом, якщо або є така спеціальна замазка.
Обов'язково чи.
Ну, якщо така вавка більше на стовбурі, то тут заділають, для того, щоб вона не була дуплантом. Якщо там молоде, то воно заросте більше. А от коло стовбура мазаю обов'язково.
А якщо взимку? Чи без різниці?
Ні, ну це, воно коло стовбура треба заділувати завжди, щоб не було дупло. Що ти, скажи мені, що треба робити?
Я зрозумів.
Поговори з цим деревом.
Вроді нічого, пообрізати горішки, щоб воно більш йшло в рост.
Так. Так. Оце низькорослий скороплідний, він заложив весь, приросту в нього немає, він тормозне один рік.
В ріст. Угу.
Ціль була зарані плодоношення для того, щоб определити сорт. Але у вашому випадку плоди треба брати всі.
Угу. Тільки плоди, більше нічого.
Тут нічого, все воно заклало.
Оці пагони.
Це Іванів пагон, він проснувся, і оце Іванів пагон.
Угу.
Його лучше взяти над ним, ну це теж буде Іванів пагон, лучше на плодову бруньку брати. Бо він дасть мітлу, ту мітлу треба знову формувати. От.
А як зрозуміти, плодова це брунька чи не плодова?
Угу.
Плодова брунька викидає, от вона плодова брунька, бачите? А
Угу.
З-під листка.
Іванів пагон, да, а Іванів пагон, от Іванів пагон. От він кидає така довга шишечка. Довга така закидає, і вона не за це.
Угу.
Це Іванів пагон.
Ага.
Угу.
От бачите, Іванів пагон.
Ага.
Ага, бачу, да.
І, значить, якщо тормозне, тут буде, отут тут кинеться, тут буде сережка.
Але і це він так само, так? А, от, Сережка.
А от звідси буде Іванів пагон, два Іванова пагона.
Угу. Угу.
Вони, якщо їх не вміти регулювати, то вони можуть дати таку мітлу. І вона зачастую не визимовує. Для того, щоб їх і не з мітлою дуже тяжело формувати кров. Лучше її зразу брати і просипатися сплячі.
То всі Іванові пагони, які є на дереві.
Тобто це також Іванів пагон.
З ними можна, іноді їх треба залишати, коли нема других паростків, бо іноді їх залишають для того, щоб з них сформувати скелетні гілки, бо нічого більше нема.
Угу.
Але якщо є можливість, то лучше їх убрати, а щоб сплячої бруньки проснулися. Той побіг набагато лучше формувати.
Це вже великий Іванів пагон.
Ні, він це начало тільки, він стрільне.
Ну це він, так.
Да.
Я зрозумів.
Давайте от, це ваша система. Що робимо тут?
Ну, напевно, якщо на 1,30 м ви забираєте всі гілки і там цей, не грає,
Ну тут не грає на 1,30 м, тут ми не можемо. Тут.
Тут ні, да.
чекаємо.
Що ми тут робимо?
Ну, напевно, щоб чемпіона якогось
Да я.
Ну, його треба, значить, що ми робимо?
вибрати, щоб воно пішло до гори всі.
Правильно.
Я би підрізав би так, чи ви більше кажете?
Ну, то, на такого можна, от на ну, от на, лучше на бокову, у тебе бокова куди йде?
Під бруньку, так? Так. Угу. Ну, я ж казав.
Оця, да. На наружу, да. І ту на наружну гілку.
Да. Ну, так само, от ось наружно.
От на нього і чирикаєш.
Все.
Тобто, а ми отак чекали в себе.
Ну, туди ні, то дивишся наружу, воно це ж піде, тебе внутрь піде.
Потрошечки.
Все, от ми підрізали, от
Угу.
А.
поки ми залишаємо.
Ну ми не дивились, да, ми
Все,
Це дуже
просто.
да.
обов'язково. От коли ми вставляємо, дивимося тут, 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 тут.
Угу.
Ви завжди ріжете те, щоб було в цю сторону. Значить, туди ж гілка буде.
Наружу. Все, зрозумів.
Значить, вам цю сторону треба. Значить, ви ставите сікатор і з неї брунька отак піде.
Угу. Ми взимку так різали, а зараз ми просто.
Ми просто, да,
Так, то ж літом зараз це ж легше робити. Ви ж в шортах, футболочки, одихаючись.
бачите.
І ви можете через 2 неділі поправити, що не зробили не так.
Тобто ми зараз ще можемо.
Це зараз дуже удобно. От дерево чуть більше. Оце у вас де більші дерева такі. Розкажи, що би ти робив тут.
Напевно, обрізав би верхній пагін цей. Тільки я не знаю де.
Ну от подивися, де ти його різав.
Напевно.
Дивися, тут два яруса, так?
Напевно, десь тут.
Ну, ми бачимо два яруса, хорошо?
Угу, да.
Перший ярус, другий. Першому ярусу, перший от ми 4 гілки.
Це перший, так? Це другий.
От. Ні, от перший ярус, от у нас другий ярус.
А, це все перше. Угу.
Тобто ми загальне навантаження на дерево, ми робимо 8-9 гілок. Ну, тобто, якщо у нас в першому ярусі є 4 гілки, от, а їх є 4, значить нам залишаємо ще 4 гілки.
То тут має бути менше. А, 4, так?
Ну, хай де 8, 9, то дивишся вже по ситуації. Значить, що в нас лишнє? Скільки у нас залишається?
Ну, раз, два, три, чотири.
4. Значить, остальне?
Все зрізаємо.
Вперед?
Але я б зрізав би так, напевно.
Ні.
Ні.
Ну я зрозумів. Я зрозумів.
Вроде скільки на тому. Ну це можна цю операцію трошки робити, бо вже використали сили, енергії. От.
Угу.
Це щоб воно не путалось. Так чекати.
Угу.
Поки ці проблиснуться, вони дадуть десь таку сторону. Тобто через місяць це вже буде сформірована, хороша буде сформірована, тобто нема центрального провідника. У нас є 8-9 скелетних гілок. От, ця, яка йшла сильно на бік, щоб вона не хилила, ми її тормознули, ці ми не трогаємо, даємо їх відрости. І ми їх почнемо знову пасинкувати приблизно десь в 20-х числах серпня, для того, щоб не гарно визимували.
Угу.
Якщо буде дощі гарне обілля, то це на операцію треба робити раніше, іначе якщо буде сильний вітер, воно почне ламати вам коло стовбура.
Угу.
Буває зачастую, що вологи є багато, удобрення сильно, прирост дає дуже крепкий, і туди тільки сформується вітер, починає відломати возле стовбура. То лучше зупиняємо, тобто щипаємо верхушки, тормозимо, воно поки проснеться знов, то тут воно хорошо буде прив'язано до стовбура. Тобто,
От в нас воно вже відломує від стовбура, от за счет того, що воно велико загущене, то ми от його почали і чекати Країв.
Ну, правильно, ми їх збираємо для того, щоб набрав товщину бокова гілка, для того, щоб не ламалися від стовбура. Для того, щоб не ламалися від стовбура.
Угу.
Але якщо є гілок забагато і є внутрішньо, то внутрішньо ми вибираємо зразу на 3-4 листка, бо вони будуть загущувати. А обирати на кольцо не треба, бо вони саме будуть закладати плодушки.
Угу.
Тобто зараз от ми залишили це дерево так, як треба.
На кольцо це під стовбур, так?
Під стовбур, знаємо, що зараз.
А так ми просто його трошки проріджаємо.
І ті, що внутрішні йдуть, ми їх залишаємо 3, 4, 5 листочків.
Угу.
І заложимо. Другий раз піде, вони більшість закладуть бруньку, яка вже на рік буде плодоносити.
Угу.
Ну, приблизно от так ми робили. Тобто один відогнали ми, одногодічний прирост був минулий рік.
Угу.
Обірвали всі бруньки. От бачиш, я їх весною обірвав.
Ви навіть бруньку обриваєте, так?
Ну, все, що проснулося, от воно було, я все убрав.
А, все, що проснулось. А то, що от.
Залишив от на нужній висоті. І вже в мене починалося от з висоти.
Угу.
Бачите, якщо висота взяти, тут висота 1,30 м.
Угу.
Ну, тут може так, 1,20 м, 1,30 м, 1,40 м. Дивитесь як. Сильно низькорослі, оці, то їх можна з 1,20 м починати. А якщо вже дерева більш сильнорослі, то туди їх вже можна там 1,40 м закладати. Ну, я закладаю від 1,20 м до 1,40 м.
Угу. Я зрозумів. А ще таке питання.
Прошу.
Якщо росте знизу, от бруньки прокинулись знизу, виходить такі веточки.
Убираємо.
Ми їх повністю чи підрізаємо?
Убираємо їх всі. Ми їх коли дерево молоде ми посадили, то ми їх тільки прищіпуємо. А коли вже дерево тако набралося сили, вже можна різати під кольцо.
Це вже воно набрало сили.
Так, вже йому то можете різати вже його під.
Але якщо залишити, воно щось буде давати?
Воно неправильно, бо тому що це його залишають туди, коли дерево ми тільки посадили, коли воно маленьке, для того, щоб був хороший фотосинтез, щоб був обмін веществ, то ми їх щіпаємо, але не вбираємо. Коли вже вона набрала таку силу, вже можете обрізати. Я більшість всі операції роблю про це, я коло стовбура, я їх роблю приблизно десь 15, 20 серпня, 25 серпня, щоб вони ще встигли до холоду хорошо затягнути.
Угу.
Тобто, якщо ночі стане холодне, вавка не буде заживати.
Угу.
Вони підуть на весну. Якщо ж буде тепло ще ночі, а це в нас приблизно 15 серпня по 15 вересня, то вони буквально за 30-40 днів місце зрізу затягне повністю не буде, воно в зиму піде затягнути.
Угу. Я зрозумів. Бо ми ж залишали, типу, щоб залишався у нас фотосинтез.
Ну, то нормально. Тепер йдемо от слідуючу. Аналогічна ситуація, об'єкт великий. Ну тут помощь тільки підв'язати.
Угу.
Підв'язати раз, убираємо верхушку, іначе вона буде хилити, парусувати, так само так і.
Чекайте, чекайте секунду.
От дивіться, якщо ми закладаємо, є в нас побігів багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Верхня, як обично, вилка і на тому. А ці вже йдуть під углом хороші. Бачиш, який хороший угол.
Угу.
Угу.
От на них вже поставили, відрізали. Це обрали, це підв'яжемо.
Угу.
І тепер подивимося, яку сторону де що воно домішали. Поки от я більше нічого би не чіпав.
Угу.
Поки би і зробив би йому видержку, ну оце от трохи сильний, то я його чекану, щоб воно не хилило. І підв'язуємо.
Угу.
Це залишаємося. Все, через місяць ми поправляємо, робимо коректировку. Якщо треба, верхушки почекаємо, для того, щоб вони хорошо, щоб вони не то. Такі рідко відламуються під таким углом.
Угу.
Ото відламується, такий крепко відламується. Ну ми, якщо тако зрізали, сила буквально за тиждень, чи то воно зразу це воно почне брати силу і вони почнуть гнути. От ми їх сформірували скільки нужно. Так само висота. От короткий, це обираємо. Нижній я вже убрав.
Угу.
Це 100% обираємо, да? Все, оцю.
До 1,30 м все ми вбираємо, щоб чистий стоп.
Метр 20, да.
Все.
Во-первых, будете гербіцидом бризкати, не буде воно затягувати.